Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук-стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Всім привіт, дітки! Сьогодні на наше заняття завітав ведмедик.
Малята, всім привіт! Як ваші справи? Ви знаєте, що до всіх діток приходить Святий Миколай? Так? До мене, мабуть, теж прийде, але я хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли заспівати пісеньку про Святого Миколая. Може, тоді він почує мене і прийде до мене.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Подивись, ми всі чемні діти, не барись нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай встане із руїни, доля й щастя хай витає в славі волі, хай засяє Миколаю. Доля й щастя хай витає в славі волі, хай засяє Миколаю.
Малята, молодці! А зараз давайте ми з вами трохи потупаємо по сніжку, виконаємо музично-ритмічну вправу.
По сніжку, по сніжку дружно ми гуляєм. Всі тримаємось за ручки, ніжки підіймаєм. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці.
Які ви молодці, малята, як гарно ви виконували вправу. А тепер, трохи розім'явшися, пропоную вам побути сніжинками та потанцювати, як сніжинки.
Молодці, малята! Які ж ви молодці, як же ж ви гарно танцювали, які були гарні сніжиночки. А тепер пропоную вам пограти в ігру зразом з зимою.
Зимонька зима, казку сніжну принесла, чарівною паличкою взмахну, малят на зайчиків перетворю. Як зайчата ви стрибайте, танцювати починайте.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Чарівною паличкою взмахну, малят на ведмедиків перетворю. Як ведмедики ставайте, танцювати починайте. Чарівною паличкою взмахну, малят на сніжинки перетворю. Як сніжинки ви ставайте, танцювати починайте.
Малята, а на завершення нашого заняття давайте пограємо на дзвіночках.
Стараємось гарненько грати дзвоником тихенько, голосно тепер дзвеніть, всіх довкола розбудіть, голосно тепер дзвеніть, всіх довкола розбудіть.
Ось і завершилось наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами дуже весело провели час. Ми були сніжинками, грали в веселу гру, пограли на дзвіночках. До нових зустрічей, малятка! До побачення!